Англія. Трофей футбольної ліги. Барнслі, Лінкольн. Прогноз перший. Перемога Барнслі. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,13. Обидва клуби представляють першу лігу, Лінкольн Сіті в ній грає краще. Проте на поточному відрізку сезону гості показують слабкі результати. Вони зазнали трьох поразок у шести останніх матчах у всіх турнірах. Барнслі, навпаки, набрав оптимальну форму і зараз дає бій кожному опоненту. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,75. Лінкольн Сіті не так вже й погано грає в захисті, а середній тотал його матчів лише 2,3 м'ячі. Проте ми не вважаємо, що гості засушать цей поєдинок. Барнслі дуже активний біля чужих воріт, а в протистояннях за його участю забивається 3,5 голи в середньому. Вважаємо, що і нинішній поєдинок вийде досить верховим. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!